Відразу хочу сказати, що цей патрон не затискає сверло. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Землю красить сонце, а людину праця.
Baby, you, you rock my world. Baby, you, you rock my world.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді двадцятивольтовий шурупокрут від торгової марки Ronix. Ну і звичайно, друзі, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині.
Baby, you, you rattle my chain.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Максимальний крутний момент цього шурупокруту п'ятдесят п'ять ньютонометрів. На першій швидкості крутить від нуля до чотирьохсот п'ятдесяти обертів в хвилині, на другій від нуля до двох тисяч обертів у хвилину. Вага даного шурупокрута один кілограм вісімнадцять грам та працює від двадцятивольтової лінійки Ronix. Хочу відмітити, що даний шуруповерт має безщітковий двигун. Поставляється даний шуруповерт в пластиковому кейсі. Як ви бачите, в комплекті є дві акумуляторні батареї та зарядний пристрій. Кожна з акумуляторних батарей має ємність дві тисячі міліампер годин. Також має індикатор заряду батареї. І відразу скажу, що зроблена батарея по технології. Як бачите, тут є спеціальні отвори для охолодження, а це означає, що батарея як буде перегріватись, то краще вона буде охолоджуватись. Покажу, як виглядає зарядний пристрій. Відразу хочу сказати, що цей зарядний пристрій можна підвішати на стінку, зразу є відстань між отворами, і даний пристрій має два і два ампера. Також дуже добре, що даний зарядний пристрій має фірменну ліпучки для змотки мережевого кабеля. Друзі, хочу вам показати, що в кейсі багато місця, і як бачите, місце ще є під акумуляторні батареї, а це означає, що сюди батареї можуть поміститися з більшою ємністю, наприклад, чотири ампери годин, і сюди ще можна покласти будь-яку оснастку. Як бачите, скільки помістилось, і з такою натяжкою він закривається, але все ж таки закрити його можна. І з моєю вагою вісімдесят дев'ять кілограм, тому що я на кілограм вже похудав, без проблем витримує кейс ці навантаження. Також хочу відмітити, що даний кейс ось тут на кріпленнях має металеві штифти. Друзі, і до речі, даний шурупокрут має скобу для фіксації на ремінь і є можливість фіксування її з двох сторін. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, немає можливості потримати даний шуруповерт в руках, а тим більше ним покористуватись. Відразу вам скажу, що даний шурупокрут дуже зручно лежить у руках. Як бачите, ручка має ергономічну форму. Відразу покажу, як виглядає мій Bosch. Як бачите, трішки-трішки грубша в нього ручка, і покажу, як він виглядає по відношенню до двадцятивольтових акумуляторних шурупокрутів. Bosch в мене звичайний, щітковий.
Ще раз нагадаю, що Ronix іде безщітковий. Відразу хочу сказати, що дуже крутою фішкою являється лед підсвітка робочої зони. Ось, наприклад, я зараз включаю, вона не працює, тобто тут стоїть датчик освітлення. Якщо в мене зараз тут світло, він не спрацьовує. Як тільки світла буде недостатньо, він буде спрацьовувати. Наскільки чутливий тут датчик, що він спрацьовує е, при такому мінімальному освітленні. Як бачите, можна попередньо включити саме освітлення. Ось продемонструю ще в більш темному місці. Бачите, так? Так, друзі, і саме головне, що біля білої стіни, як бачите, працює коректно, тобто датчик працює коректно, не мигає. Друзі, все, все дуже просто. Під муфтою крутного моменту стоїть датчик, ви просто закрили пальцем і, бачите, спрацьовує вже підсвітка. Хочу відразу сказати, що корпус редуктора цього шуруповерта зроблений із металу. І, як бачите, цей перемикач частково захований корпус, це зроблено для того, щоб випадково ви його не виламали. Також хочу відмітити такі моменти, що ручка йде повністю-повністю прогумована, прогумована частина корпусу та прогумована задня частина корпусу. І покажу, що гума тут нормальна, з перфорацією, тобто, якщо у вас руки навіть будуть пітні чи в мастилі, рука тут не буде скользити. І сама по собі гума приклеєна дуже добре. Шуруповерт має три режими. Як бачите, молоток – це є ударний режим, режим закручування і режим сверління. Всі ці режими дуже добре перемикати, тому що ось це кільце, яке перемикає, тут спеціально є такі хвати під пальці. Як бачите, ці хвати мають таку структуру, щоб рука також не скользила і дуже добре перемикається. І сам по собі шуруповерт має двадцять одне положення регулювання муфти крутного моменту. Також хочу звернути вашу увагу, що патрон тут іде металевий, тобто юбка патрона повністю все зроблена із металу, є накатка і сам по собі патрон має замок. Ну, це чути, як він защолкується. Такі патрони можуть вже фіксувати велике оснащення, тобто якщо сверло по металу, це тринадцять міліметрів, а мінімальне ми з вами провіримо в тесті. Опа! Ну що ж, друзі, як завжди, давайте тепер глянемо, по чому на є-каталог продають усякі різні шуруповерти. Мені дуже подобається, як працюють алгоритми є-каталог. Ось, наприклад, на головній сторінці я дивився електропили, електроробзики, дрилі і шуруповерти. Переходите по картинці і відразу видно усі шуруповерти як на долоні. Причому від різних інтернет-магазинів, адже є-каталог збирає інформацію з усіх інтернет-магазинів. На є-каталог все настільки просто і інтуїтивно зрозуміло. Ось, наприклад, зверху на сайті можна вибрати від дешевих до дорогих, від дорогих до дешевих, а також можна подивитися на шуруповерти з відгуками. І, звичайно, справа на сторінці є більш дотошний фільтр, де можна обрати по споживчій потужності, по максимальній кількості обертів, по максимальному крутному моменту, а також можна обрати по виробникам. Ось, наприклад, вибираєте всі бренди, Вибираєте всі Ronix і відразу видно всю продукцію від Ronix. Але наразі ми забулися поставити галочку на джерело живлення. Ставимо акумулятор. Ну і тепер все посортовано. Як бачите, всі акумуляторні шуруповерти як на долоні. Ось, будь ласка, цей шуруповерт, що з огляду. Відразу видно, що є і мінімальна та максимальна ціна. Також дуже класно, що видно дотошні фотографії з усіх ракурсів. Спустившись трішки нижче по сторінці, видно всі характеристики. А ще нижче можна побачити, скільки інтернет-магазинів пропонує даний шуруповерт, та обрати для себе магазин, якому довіряєте, або ж саму приємну ціну. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні шуруповерти, як завжди посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить. Ну все, хорош трандіти, давайте перевіримо, які тут мінімальні оберти. Ну, як бачите, бистро не стартує, що властиво всім безщітковим шурупокрутам. Якщо у вас є безщітковий шурупокрут і ви нажимаєте плавно кнопку, він швидко стартує. Цього моменту не треба боятись, тому що це властиво всім безщітковим шуруповертам. Друга передача. Ну, як бачите, тихий хід в ньому є. Чуть не забув сказати, тому що дуже важливо деяким людям, що у цьому шурупокруті є лямка-петля. Я також полюбляю такі лямки-петлі, тобто якщо ти працюєш на висоті, ти відпустив і шурупокрут висить на руці. Друзі, перед тестом скажу, що торгова марка Ronix поставляється в дев'яносто країн світу, і підход до тої торговельної марки дуже серйозний, тому що там зовсім інші стандарти. Як бачите, всі логотипи тут не приклеєні, вибиті, тобто на батареї також ніяка не наклейка, все вибито, і характеристики на батареї теж зроблені гравіровкою, тобто нема взагалі ніяких наклейок, все вибито, все вилито. Ну, самі розумієте, який це вже йде підхід. Так, давайте перевіримо, як шурупокрут справляється на першому положенні з самими-самими маленькими меблевими саморізами. Ну, як бачите, він їх прокручує. Дуже рідко буває, що якийсь шурупокрут на першому положенні зупиняється. Ну, але якщо руки ростуть з правильного місця, ви знаєте, що ці всі моменти можна контролювати кнопкою. Все, тільки відпустили кнопку і ви не пережимаєте саморіз. Так, друзі, давайте зробимо тест сходинку і перевіримо, як працює тут муфта.
Let you go. But have you really gone? Time moves slow.
Покажу, як виглядає тест сходинка на сотих саморізах. Відразу скажу, що муфта тут агресивна. Як бачите, третє, четверте, п'яте плюс-мінус одинаково, шосте пішло нижче, сьоме і восьме повністю е, заганяє е, сотий саморіз, повністю заганяє на восьмому положенні. Так, глухарь шість на сто.
These are the colors come.
Тобто, як бачите, я крутив на максимальному на двадцять першому положенні, заганяє без проблем. Давайте вісім на сто сорок. Я вже виставив режим сверління.
Come. These are the colors.
Без проблем заганяє, але я вже виставив ось тут режим сверління. Так, друзі, тепер десять на двісті. Він не розрахований на то, я не рекомендую. Але в мене якби тест, тому що я завжди перевіряю та ганяю на максималках.
But you are love. You've got your hold on me.
Без проблем закрутив один раз, пішов в захист, а так тягне. Ну що ж, а тепер давайте попробуємо дванадцять на двісті п'ятдесят. Я не рекомендую працювати, але в мене теж якби тест. Пішов захист. Ну, як бачите, майже заганяє, мучити його не буду, але ви розумієте, яка тут сила, як на мене, було б добре, якби тут була ще додаткова рукоять, щоб краще запиратися. Саме цікаво, скільки я працюю, заганяю глухарі, і як бачите, батарея повністю ціла, тобто безщітковий двигун економить заряд батареї навіть два ампер годину. Так, відразу хочу сказати, що цей патрон не затискає сверло один міліметр, ну це і зрозуміло, тому що це не властиво тим патронам, які зажимають велике оснащення, тому що бачите, які тут губки мають спеціальну форму. Так, а ось півтора міліметра він затискає і спрацьовує замок. Так, тепер давайте спробуємо, чи зможе просверлити у металі. Ну, друзі, як ви побачили, без проблем півтора міліметра сверло тримає, сверло нікуди не зміщається і губки повноцінно зажимаються сверло, тобто можна від півтора користуватись. Так, друзі, вставив тринадцяте сверло, тринадцять міліметрів, і хочу сказати, що запас є і нормально його затискає. Ну і давайте спробуємо, як буде сверлити. Ну, як бачите, дурі хватає, без проблем висверлює в металі тринадцять міліметрів. Так, у мене ще є шістнадцятка з хвостовиком тринадцять.
Ну, без проблем тягне, як бачите, чуть руки не вириває. Ну, не хватає мені тут додаткової ручки, а так, ну, просто справляється на ізі. двадцяте перове сверло для початку. Друга швидкість. Відразу вмикаю другу швидкість. Друзі, як самі бачите, не відчуває взагалі того навантаження за пару секунд. Так, зараз перевіримо на сверлі Форстнера. Також не відчуває, мені аж сподобалося. Так, і давайте спробуємо сорокове перове сверло. Ну, як бачите, валить, що дурний. Друзі, саме цікаве, скільки я працював. Як бачите, заряд батареї цілий, скільки я вже зробив отворів, тест глухарів, тест сходинки, і батарея двохамперна ще не сідає. Ну, давайте трішки потестуємо, щоб зрозуміти, наскільки ще хватить заряду батареї. Так, п'ятдесят чотири отвори, показано, два ділення є. Друзі, ну мене вражає, шістдесят отворів зробив, як бачите, одне ділення тільки залишилось. Це шістдесят отворів тільки двадцятим перовим сверлом. Плюс, як бачите, ще зробив п'ять отворів різними сверлами. До того я ще тестував тест сходинку, також тестував на глухарях. Як на мене, це просто гіпер-гіпер продуктивність. І щоб ви зрозуміли, доска в мене не двадцятка і не тридцятка, а дошка в мене аж сороківка. Уявляєте, да? Наскільки тут продуктивність в цьому шуріку? Так, взяв доску п'ятдесятку, тому що сороківка в мене вже закінчилась. Одне ділення, погнали.
Все, вже не сверлить. Майже шістдесят дев'ять отворів. Друзі, і я вам говорю, що це гіперрезультат. І якщо вам треба багато роботи робити, якщо у вас сіла одна батарея, будь ласка, дуже прошу, є ще друга повністю заряджена. Тобто двох цих акумуляторних батарей хватить реально на цілий день роботи. Так, давайте попробуємо, як працює спочатку без удара, а потім з режимом удару. Працювати буду на другій швидкості і порівняємо, як швидше.
I ain't never felt the kind of love like,
Ну, як ви побачили, звичайно, з ударом набагато швидше. Сверлить це сверло шість міліметрів.
darling, please forgive me if I
Тепер встановив сверло вісім міліметрів. Давайте попробуємо з ним, як працює.
to know my mind. And if we settle down, uh, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We can take our
Як ви помітили, з ударом працювати набагато швидше, набагато комфортніше. Давайте разом з вами попробуємо, як тепер працює по білій цеглі.
good thing comes along. Darling, tell me all.
Відразу кажу, що удар все ж таки реально рішає. Так, частково розібрав, відразу хочу показати, що ми тут маємо. Хочу відразу показати, що кнопка тут іде пилозахищена. І як бачите, кнопка сама стоїть хороша, брендова від торгової марки J-Level. І сама по собі кнопка з запасом на тридцять шість вольт. Плюс, як бачите, високотокові провода всі йдуть товсті, а провода кнопки управління, відповідно, тоненькі. Так, покажу, що плата повністю, повністю залита компаундом. Є можливість від'єднати контакти від кнопки, тобто кнопку можна замінити без плати. Стоїть конденсатор на платі і, як бачите, на триста тридцять мікрофарад. В нижній частині плати, як бачите, стоїть радіатор охолодження з спеціальними такими ребрами, щоб краще охолоджувалась плата. На перемикачу між першою і другою швидкістю стоїть така металева пружина. Це означає, що сам по собі перемикач не буде перемикатися від роботи. Ротор постійний магніт, двигун тут стоїть дійсно безщітковий, як бачите, двадцять вольт і максимум чотири шістсот двадцять максимальні обороти вказані на цьому двигуну. Також покажу, як виглядають катушки, шість штук. Провода, які запитують катушку, як бачите, в термоусадці, і плюс додатково ще зафіксовані компаундом. Ну, претензій до виконання тут взагалі немає. Також стоїть маркування тут на двигуну. І зі зворотньої сторони на катушках, як ви бачите, є нормально лаку. Рычаг перемикача між першою і другою швидкістю зроблений з пластика, але цього моменту не треба боятись, тому що навіть і метабо так робить, навантаження на нього ніякого нема. Так, друзі, покажу, як безпосередньо виглядає тут редуктор. Ну, як бачите, шестерні дуже масивні, Змазки достатньо. Я вам скажу відразу, що шестерні більш масивніші, ніж в будь-якому безударному шурупокруті. Наприклад, у моєму боші, то там шестерні набагато менші. Друзі, я вам тут абсолютно нічого не нахвалюю. Ви ну, самі бачите якість виконання, як все чітко відфрезеровано, йде заусенець, нічого немає, тобто все рівненько, без всяких косяків. Так, друзі, до речі, то, що я казав за перемикач пластиковий, що на нього нагрузки немає. І як бачите, цей перемикач ось тягне ось цей металевий вінець. Тобто, як ви розумієте, нагрузки тут взагалі ніякої немає і ніякого пластику всередині немає. І дуже добре, що шпиндель фіксується на двох шарикових підшипниках. Підшипник тут стоїть під номером шістсот вісімдесят вісім і від торгової марки ей ес. Ось, будь ласка, тут один підшипник, і з другої сторони також видно, що стоїть кульковий підшипник. Тобто шпиндель тут фіксується на двох шарикових підшипниках. Так, відразу покажу, як виглядає плата. Як бачите, все зроблено гідно, все під лаком. Як виглядають доріжки, ну, претензій взагалі тут немає. Як бачите, стоїть п'ять елементів, кожен з них зафіксований точковою зваркою. І самі по собі елементи, друзі, стоять дуже якісні від торгової марки Quixin. Такі елементи, я бачив, ставлять Crown, також такі елементи ставлять бренди. І як бачите, під платою покажу надпис елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І ось видно, що кожен з елементів має дві тисячі міліампер годин, видно двойка і там нулі. Я вам скажу, що Quixin ніколи не обманює з ємкістю, тобто тому тут ці батареї себе в тесті так показали. Ось так виглядає зарядний пристрій, як бачите, дросель. Все залито компаундом, також зроблено для того, щоб при падінні нічого не відламалося. Стоїть два конденсатора, один на чотириста сімдесят мікрофарад, а інший на сорок сім мікрофарад. І зі зворотньої сторони плати, як бачите, стоїть спеціальний такий діелектрик. Це зроблено для того, щоб через отвори не попав ніякий бруд і не замкнув безпосередньо цю плату. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Як ви побачили, шуруповерт має дуже велику продуктивність завдяки нормальним якісним елементам та безщітковому двигуну. Також сподобалось мені, як реалізований редуктор. Дуже сподобалось, що патрон зажимає тринадцяте сверло і має в собі замок. Також сподобалось мені, що в комплекті йде дві акумуляторних батареї, великий кейс, куди може поміститись дуже багато оснащення. Ну і загалом цих двох батарей хватить аж на цілий робочий день. І мені реально його не стидно рекомендувати для домашніх таких важких щоденних завдань, тому що зі своїми завданнями він справиться на п'ять з плюсом.